Доброго дня! Вас вітає компанія Астілс, котра є офіційним дистриб'ютором італійського бренду Icaro. Сьогодні ми підготували до відправлення верстат для різання арматури Icaro C п'ятдесят два. Даний верстат вільно працює з арматурою до сорока міліметрів в класі А чотириста. Верстат має вагу близько сімсот кілограмів, має колеса для транспортування по будівельному майданчику. Верстат механічний, з власною масляною ванною, також додатковими має три точки змащування, захист від осколків, трьохфазний двигун потужністю чотири кіловати. Простий, надійний, перевірений часом верстат. Дані верстати в наявності.